Світає, дощу ніби нема. Треба вставати. Треба йти на город, сапати. Треба встигнути посіяти все. А які хмари чудові. Новий день починається. Встаємо і до праці.
Так, там вчорашня морква посіяна. На ніч ще посапали були. Я посапала цю грядочку і пішов дощ. Тепер я її ще заскородила, можливо, підсохне трошки. І продовжую сапати далі. Бо тут не зайде ні мотоблок, нічого. Аби трошки пришвидшити посів, треба сапати. Буду сапати і сіяти. Сапа тут, на острії трохи. Мотоблок Надія зробив рядочки, іду бурачок сіяти. Ось якийсь такий Міша купив бурячок, буряк Пабло, іду сіяти. Беру зразу 3-4 рядочки, аби не талабуватися. І так, ну, тако, кидаю бурячок. Може, густіше. Бурячок я завжди сію сівалкою. Ну, сівалкою цього року не піде і мушу сіяти так руками. Але в людей вже посходили грядки. Ну, якби я була вдома, і в мене теж було б вже все зійшло, то я була б не допустила того, щоб я була не посіяла. А тепер мушу в таких умовах це все сіяти. Тепер іду сіяти цей бурячок. Як називається, скажу пізніше, бо не знаю. Ось така латка раннього буряка, думаю, мені вистачить. Під полотно, а решту посію. Ще багато є, що в хаті є. Решту посію пізніше вже. Тепер закрию легенько.
Все, грядка посіяна буряка червоного, а сюди йду і буду продовжувати сапати. Так, шматочок за шматочком я мушу сапати. Але воно сьогодні краще набагато сапається, як учора. Бачите, вже розсипається земля. Надіюся, що я з цим справлюся. Полегко. Так широко стою. Так трошки розрівняю ріллю, та й все. А тут, де я пройшла, то вже <clears throat> усапати не можу. Фу. Полегенько, полегенько, крок за кроком, крок за кроком. І ми все зможемо, ми все зуміємо. Основне не лінуватися. Хто працює, той і їсть. Отак. І не жаліється, що немає холодцю, з чого зварити. А це мій мотоблок. Називається Михайло. Збирає те, що я висипала, корінці. Це страхіття, ще латочку досапати, і я не годна. Сиджу на стільчику і відпочиваю ще трошки, аби цього сапати. Потім буду туди сапати і так полегоньку, полегенько.
Кажу так, лотерею виграла, зелена карта.
Вася!
То не кожному так йде.
Вась!
Так. Мушу з нього зробити якогось операторі.
А ти ще йдеш туди? Зайди до мене, зараз щит поможеш мені взяти. О, то тебе сніму, як йдеш. Ти гоном йди.
А це якісь страшні коріння то для. Ой, Боже. Щось я сі того нині вбила. Знаєш, мені ліпше було в Італії по набережні ходити.
І в ресторані.
На Тразімено, ніж тут касапати. Я дурна. Чого я не сиділа там, га?
І в ресторані їсти.
Ніж, а тут зараз йде, ти ще їсти ріхтуйся. Фу. Треба щось старе на старість міняти. Я вже не хочу так.
Город на ресторан.
Що?
Город на ресторан.
А я. Хто потребує городу тепер?
А, полетів. Каспер! Де він так полетів?
Що це? Чувак котить, чувак котить.
Мокро, ні?
А ні, сухо.
<laughs> А.
Ну, що зробити? Якби ти був тоді, як люди, щось трохи посадили.
А хто тут посадив?
Ну, та всі виджу, всі кажуть, що вже всіх посходило. Того зійшло, того зійшло. Та вони мусили посадити, аби не зійшло.
Ну хто, скажи мені, тут во.
Наталки зійшло щось.
Що?
Ну, а я що знаю, що? У Галини цибулі зійшла.
Я трактор сюди не хотів гнати, би мені затолочив.
А я, Наді ліпший трактор.
Наді мотоблок. Все вже, на рука вже були.
А, то йди сапай, як тебе рука болить знімати, то йди сапай. Отаке наше. Там, де заталабували, <laughs> копаємо, а там, де ще можеш сапати, то сапаємо. О, це мій мотоблок <laughs> Михайлик.
Та так не рию. Трошки. О, скільки я вже сапала. Цей чесночок самосівний лишаю, бо я буду ще готувати щавель кінський. І я вам покажу, як його робити. Але ні, я вже в мене є на каналі, як я готую щавель кінський. І я тоді беру зелені цього чеснока самосівного. Лиши цей самосівний чесник. Лише там, де вталабовано, там перекопай, а далі я буду сапати.
Та я вижу, де. Як тут так?
Бо ти мені щепиш буріни, ти не визбируєш. Боже. Ну, видиш, і ти, видиш, лиши, лиши тут, я визбирую. Все, іди. Бо ти не визбируєш ті корінчики не визбируєш. Ти щепиш їх. Ширший крок, не роби такі кроки. <laughs> О, скільки я сьогодні сапала. Фу, сіяти вже не буду, бо дуже мокра, спотіла, змучена. Це вже кажуть, що завтра буде погода, то може завтра трошки підвіє, бо мокро, жахливо мокро. Я вже і копаю, і сапаю. Ой, ну той бік я дійсно сапати вже не буду, то вже не знаю. Цю латку мені сапати і тут цибульку посадити. А там мої вже буряк сіють. Ну, але у них культивація зроблена ще до того всього. Братова засиває. Уже змеркається. Але ще би хотіла дуже ось цю латочку посадити цибульки ось такої синьої. Бо що тут посадити? А латочка, між іншим, не мала. Попробую, чи встигну, чи ні.
Я це зробила. Цибулька посаджена, чесночок підживлю. Можливо, завтра вже буде. Має мати 4-5 листочків, у мене вже має більше. Але ґрунт повинен прогрітися до 10 градусів. Ну, не було поки що такої ще температури. Обіцяють на завтра вже погоду. Можливо, завтра його підживлю. Чим буду показувати. О. І завтра ще буду, як Бог дасть дочекати, от від цього рядочка сюди ще садити. Ні, щось сіяти. Цибульку буду садити аж там трошки далі. А що ж це мій Міша не забрав все знаряддя праці? А потім скаже, що я погубила по городі, приоралося. Хоч ніколи не відорюється, а завжди він згадує, де він кладе. Ось так. Я забуваю, де гроші ховаю, а він забуває, де кладе сапи, граблі. Не може донині знайти граблі залізні. Ну, обходжуся поки що цими. Все, іду до хати. Оце моя вечеря. Цю вечерю мені сьогодні приготував Міша. Смачного мені.